Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, у нас в країні точиться війна. І я в кожному відео про це нагадую. Друзі, дане відео піде про обробку винограду, кропіння. Чим ми будемо його кропити в серпні місяці? Зараз вже серпень, третє сьогодні. Щоб у нас були гарні ягоди, чисті, чисті листки на кущі, чисті пагони ось такі. Бачите, без цього, без плям. Дивіться, є різні препарати. Хвороби в нас дві. Одна хвороба зветься мілдю, інша оїдіум. Від оїдіуму йде Топаз або Фалькон, препарати, які, які існують. Від мілдю йде Ридоміл Голд. Можна Пергадо застосовувати. Різні препарати. Вони, ними можна обробити зараз, хто мешкає в Західній Україні, так як я. Бо ще до визрівання винограду дуже довго. А от ті сорти, які навіть в Західній Україні ось-ось достигнуть, які мають дев'яносто п'ять сто п'ять днів термін достигання, то їх потрібно кропити квадрісом. Квадріс, бачите, шість мілілітрів на чотири-п'ять літрів води. Дивіться. От квадріс. То є фунгіцид системної дії, тобто він заходить в систему рослин. Квадріс тримається, тримається на кущеві дванадцять-чотирнадцять днів. Два дні термін лікувальної дії його. Він працює як по оїдіуму, так і по мілдю. Він від двох хвороб одночасно бореться з ними. А вже препарати такі, як Ридоміл Голд, Пергадо, вони від мілдю такі йдуть. І в них довший час очікування. Але ми ще маємо часу доволі. По тих, по тих сортах, які будуть достигати в вересні. Зараз тільки початок серпня. І в вересні, початок вересня, це він вийде, той препарат. Тим більше ми по гронах кропити не будемо, тому що листя прикривають грона, ми будемо кропити тільки по листю. Тільки будемо по листю кропити. Ось. Так що я буду приміняти Ридоміл Голд і, і Фалькон. Що буде доступно вам на ринку? Беріть, купуйте, обробляйте. Якщо переживаєте за здоров'я, беріть квадріс. Тільки квадрісом всі кущі кропіть. Молоді кущі, молоді, які тільки що висаджені, щойно висаджені, котрі можна кропити сміливо Фалькон.
Фалькон, Ридоміл Голд або Пергадо і Фалькон чи Ридоміл Голд. Якось так. Якось так, друзі. Я думаю, що я зрозуміло всім пояснив, аби ніхто не забував, що в серпні теж потрібно кропити виноград. І за вас, і за, за вас, за нас, за мене ніхто того не зробить, якщо ми самі не візьмемо пульвізатор в руки і того не зробимо. Добре, друзі, нехай всім щастить і гарних всім врожаїв, ну і перемоги над одвічним ворогом, колорадською Москвою.